Курс квантового яснобачення. Урок перший. Шлях до квантового сприйняття. Вітаю на порозі захоплюючої подорожі у світ яснобачення. Цей курс відкриє перед вами двері до однієї з найзагадковіших здібностей – здатності бачити майбутнє. Що таке яснобачення? Яснобачення – це здатність отримувати інформацію про людей, об'єкти, місця чи події без використання відомих органів чуття. На відміну від інтуїції, справжнє яснобачення дозволяє сприймати те, що неможливо пояснити наявним досвідом. Коли ми говоримо про передбачення майбутнього, прекогніцію, ми маємо на увазі особливу форму яснобачення, яка дозволяє налаштовуватись на події, які ще не відбулися в нашій часовій лінії. Науковий підхід. Сучасна квантова фізика пропонує захоплюючі моделі, які можуть пояснити яснобачення. Квантова нелокальність – явище, коли частинки знають про стан одна одної незалежно від відстані. Простір варіантів – концепція інформаційного поля, де співіснують усі можливі сценарії розвитку подій. Короткий огляд курсу. Курс «Розвиток яснобачення» об'єднує древні практики, сучасні наукові концепції та практичні техніки. Перше. Основи квантового яснобачення. Механізми роботи передбачення. Друге. Техніки входження у стан. Тригери та методи активації. Третє. Режими яснобачення. Візуальний, аудіальний, сенсорний та інтуїтивний канали. Четверте. Поглиблені практики. Застосування здібностей у житті. Практична вправа. Перший контакт. Тривалість 5 хвилин. Інструкції. Перше. Підготовка. 1 хвилина. Сядьте зручно, закрийте очі. Зробіть 7 глибоких повільних вдихів і видихів. Друге. Налаштування. 2 хвилини. Уявіть перед собою прозорий екран. Подумки скажіть: «Я відкриваюсь до інформації з квантового поля». Третє. Сприйняття. 1 хвилина. Запитайте, який позитивний сюрприз чекає на мене наступного тижня? Спостерігайте за образами, відчуттями або знаннями, які виникають. Четверте. Завершення. 1 хвилина. Потріть долоні та прикладіть їх до обличчя. Запишіть свій досвід і дату. Через тиждень перевірте результат. Важливі принципи роботи. Перше. Поступовість. Рухайтесь у своєму темпі. Друге. Регулярність. Практикуйтесь щодня хоча б 10 хвилин. Третє. Терпіння. Результати приходять з часом. Четверте. Документування. Ведіть журнал своїх передбачень. Що далі? На наступному уроці ми розглянемо відмінності між інтуїцією та яснобаченням і зрозуміємо, як розпізнавати справжні сигнали з майбутнього.